Ті плюси, які вже з собою привезли українські біженці в Чехію, однозначно є позитивний їхній вплив. Не буду заглиблюватись в деталі, коротко. Якщо будь-що, ну, цифри показують, що щонайменше, от за чотири останні роки цифри показують, що українське населення в Чехії однозначно е, допомогло нашій економіці, так, справило позитивний вплив. Ми заробляємо кошти, якщо цинічно так говорити, завдяки українським біженцям Чехії, так? І наше В В П зростає також частково завдяки припливу українського населення в Чехії. І все це разом, так, от Чехія – це країна з найнижчою, з найнижчим показником безробіття наразі, так, в Європейському Союзі. Тобто є робочі місця, які треба заповнювати, і вони заповнюються безпосередньо нашими українськими друзями, які знайшли собі другу домівку в Чехії, так? Цей процес, ця динаміка існує. І це те, що поточний уряд повністю проігнорував. Він про це не згадував, так, під час виборчої кампанії, не загострював увагу. Я не кажу, що це би спрацювало і що це допомогло б їм виграти. Я не кажу, що це була б така суперстратегія, просто сам той факт, що числа, кількість, статистичні показники це нам доводять, та й журналісти розкопали ці цифри просто, щоб показати, дивіться, ось це ті плюси, сотні мільйонів євро, які ми заробили, понад того, що навіть що економіка дала наша українським біженцям, тобто в нас ми ще здобули з того, а не просто щось втратили. Але уряд, я рахую, просто проігнорував це, і це саме, чому саме журналісти мали це знайти, а не уряд це показав. Наприклад, використовували е, доступ до інформації. У нас є такий закон про е, вільний доступ. Да? Бюро статистики дало їм свіжі дані, і це е, таким чином довело їхню позицію. Поточний уряд дійсно, на превеликий жаль, в своїй кампанії це не згадував. А в той же час інший табір, <laughs> скажімо так, ес пе де Стачева, е, вони дуже цинічно е, е, використали дезінформацію. Казали, дивіться, українці сюди приїхали в дорогих машинах, так, з так званих безпечних зон українським, їм же наша допомога не потрібна, і ще й просять гроші, та? Ну це ж брехня повна, ми знаємо, що такого не було і не є. Але ми все ще бачимо зараз, е, да, оці новообрані депутати з ес пе де того ж самого постійно знімають відео, де вони ходять по вулицям чеським та й фільмують дорогі машини, нібито українські, да, з українськими номерами, показують, о, дивіться, це з Західної України, чого вони тут в тих машинах і так далі. Війна що, тільки на Сході триває і так далі. Нащо платити гроші? І Звичайно, це прокремлівська пропаганда, але знову ж таки уряд поточний повністю це проігнорував, будь-які спроби. Він навіть не спробував е, посуперечити тому.